У Луцьку відбувається автопробіг та акція на підтримку усіх військовополонених українських захисників. Тут зібралися друзі, рідні, близькі тих, хто зараз перебуває у російській неволі і кого катують, б'ють та принижують. Величезний театральний майдан в центрі Луцька став вмить дуже тісним, адже понад 30 автівок приїхали на автопробіг. Кожне авто з прапорами, з портретами полонених захисників України та транспарантами «Полон вбиває». Серед присутніх була й Світлана Теплякова. Вона є організаторкою цієї акції і як ніхто знає, наскільки вони важливі, адже її чоловік зараз в полоні.
Сьогодні 675-й день полону мого чоловіка. Він виходив за наказом 20 травня 2022 року з Азовсталі. Перебував в Оленівці до теракту і напередодні теракту їх вивезли. І куди вивезли, на жаль, ми не знаємо. Останній раз донька говорила 11 липня 2022 року з ним, перед терактом в Оленівці. І з того часу ми не знаємо про нього, де він, як він, в якому він стані знаходиться.
Востаннє вона бачила свого чоловіка лише на відео допиту росіянами аж в березні 2023 року. Зізнається, таким схудлим та знесиленим вона його ніколи не бачила. Жінка говорить, що ті воїни, які були разом з її чоловіком у полоні та вже повернулися додому, кажуть, він тримається зі всіх сил. Саме для привернення уваги всієї країни та світу до долі свого коханого та інших воїнів, які зараз у неволі, Світлана Теплякова разом із однодумцями й вирішили організувати такий автопробіг. Маршрут його буде чималий.
Це буде таке центральне коло. Ми будемо стартувати з театрального майдану по проспекту Волі. Далі будемо їхати по вулиці Рівненській. Потім будемо повертати ліворуч на проспект Відродження. Далі будемо їхати по проспекту Молоді, виїжджати на Соборності, проспект Перемоги, вулиця Василя Мойсея, на Винниченка і знову тут будемо закінчувати.
Серед присутніх також була й Наталя. Вона приїхала на театральний майдан заради одного, аби про її племінника Назара не забували і швидше повернули його додому.
Ми зробили все можливе, щоб дізнатися і встановити його місце знаходження. На жаль, Російська Федерація визнала його терористом, тому що він є військовослужбовцем Азову. Ну, Росія визнає терористом, Україна це ніяк не коментує, на жаль. Йому дали термін ув'язнення 7,5 років в колонію строгого режиму.
Але так як він перебуває на території Росії, то ми маємо адвоката, який нам інколи дозволяє почути щось, побачити якогось листа.
Наталя зізнається, ситуація з племінником Назаром дуже важка, але вони, не покладаючи рук, працюють над тим, аби повернути рідну кровинку додому з російської тюрми. Жінка закликає усіх лучан долучатися до таких акцій, адже, на її думку, це може дати результат.
Моя хата не з краю, не можна бути байдужим. Ви не знаєте, що буде з вашими рідними чи безпосередньо з вами завтра. Ворог, на жаль, нещадний ні до кого.
Серед присутніх на автопробізі були усі небайдужі лучани, а також активна молодь міста. Кожен з них має свою історію та розуміє, за що і за кого він бореться. Також до акції доєдналися й депутати Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух Свідомі», аби підтримати всіх, хто перебуває в полоні, а також їхніх рідних. Початок автопробігу розпочався із хвилини мовчання та виконання державного гімну України. Лучанка Наталія Ніколаєва, яка чекає з полону власного сина, подякувала усім присутнім за їхню небайдужість.
Всім, хто доєднався до цієї акції, до цього автопробігу. Щиро вклоняємося перед вами. Ми мусимо нагадувати світу про те, що десятки тисяч військових на сьогоднішній день вважаються або безвісті зниклими, або знаходяться в полоні. Тому наше гасло «Не мовчи, полон вбиває».
Опісля автопробігу усі присутні повернулися на театральний майдан, де також відбулася акція в підтримку усіх військовополонених українських захисників. Рідні полонених воїнів не збираються зупинятися і будуть надалі проводити такі акції та автопробіги, щоби якнайшвидше їхні рідні повернулися додому.